Всім привіт! Сьогодні у нас прикраси Хартов, які у нас лишились на другу частину. І почну я з ось такого комплекту. Він під замовлення, ну, тобто каблучка під замовлення, сережки в наявності. Каблучку можна замовити будь-який розмір, тисяча сто п'ятдесят гривень вартість. Тут вказана каратність гранату нуль двадцять вісім та нуль три карата. п'ять тридцять чотири вага. Червоний гранат, темно-червоний. До нього будуть ще пусети на закрутках, ну, такого плану. От, і сережки красиві. Ось вони рідні сережки такі. Вони такі крупненькі. Також червоний гранат, ну воно прям видно. тисяча триста гривень, тридцять п'ять доларів, вісім нуль три, вага сережок. Красиві. Такий красивий комплект. Каблучка така. Вона повністю широка і вона може трохи маломірити. Тут у нас в конкретному випадку сімнадцятий, він, ну, мені здається, що він буде десь на шістнадцять і вісім, може. Так, мені сюди налізла, але я тепер не знаю, як я її зніму, бо в мене тут сімнадцять і два. Так, так, так. Тепер квест зніме каблучку. Ну, ви зрозуміли, розмір можна замовити, можна про всяк випадок на пів розміру більше зробити, щоб точно пролізти. Такий самий варіант може бути і з топазами. Ось такий топаз. Топаз у нас нуль двадцять два і нуль три карата. тисяча сто п'ятдесят гривень. О, тут у нас який? вісімнадцятий. вісімнадцять мені на сімнадцять і два. А що в нас кільцемір каже? Ну, каже сімнадцять з половиною. Значить, бачите, він просто тут не повний вісімнадцятий. Надо його тоді собі написати, щоб не забути, дівчата. Все-таки сімнадцять два, якщо вісімнадцять, то беріть вісімнадцять з половиною. Краще, може навіть дев'ятнадцять, я не знаю. Просто тут широка шинка, то, то трудно сказати. На увазі, що широка по всьому своєму периметру, ніде не звужується, тому такі речі складніше, ну, і розмір підібрати, і от я взагалі каблучку рідко ношу, тому мені Ну, не, не моя тема, скажімо так, широкі каблучки, хоч в колекції в мене є, які я люблю. Вдягаю їх раз на півроку. Ось такий браслет дві тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять доларів, сімдесят чотири євро, вісімнадцять п'ять, сімнадцять шістдесят один вага. Такий з візерунками, красивий, цікавий. Мені здається, що він на зап'ясті сімнадцять або вісімнадцять сантиметрів. При бажанні можна притиснути на свої там шістнадцять, але все одно буде отак трохи бігати. Ну, я маю на увазі, що якщо ви любите, щоб плотніше, бо в мене зазвичай такого плану браслети, вони прям, якщо не обіймають руку, то аж її трохи так придушують. От я саме так носю браслет, бо мені не дуже подобається, коли він десь там на плечі висить. Така красива річ. Тут ширина в нас близько двох сантиметрів. Так, лінійку кішка скинула, я її знайшла. сімнадцять міліметрів. Далі ось така підвісочка з моховим агатом, рибка, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, шістнадцять дев'яносто три вага, це моховий агат. І бувають ще... А де вони? Бувають ще сережки, і вони були в мене в руках, дівчат. У мене в руках, куди вони уплили? Так, хвилинку, зараз повернусь. Ось такі сережки. Тут рибка, вона трохи відрізняється, але вона схожа. Може, ця рибка під водою, а ця на поверхні. Так, сережки дев'ятсот гривень, і такий самий буває браслет до комплекту, трохи дрібніші рибки, але по всій руці рибки. Якщо у вас є коти, то можна доповнити своїх котів рибками. шість тридцять дев'ять вага. Далі ось такі сережки з лабрадорами, вони тут без ірізації, просто лабрадор, от ем, той камінь, який, ну, не, не ювелірний. Топаз блакитний нуль двадцять два, маленькі топази, вісім тридцять вісім загалом вага. Ось такі сережечки. Якщо ви дивились минуле відео, там були у нас каблучки з яскравими красивими лабрадорами. Такого плану невеличкі. Далі класний ось такий кулон з геліотісом. Тут красивий сам колір і він величенький такий. Бувають сережки, сережки трохи дрібніші, у нас в минулих показах були і два сантиметри, і трохи-трохи більші.
О, тут прям такий геліотіс досить крупний. Я думаю, тут чотири. Зараз перевіримо, скільки тут є. Дівчат, є чотири, діаметр чотири сантиметри. Загалом шість з половиною довжина. Тут вушка підходить шнурок. І шнурок у мене зараз є от саме крупний. Крупний у мене, а, це, це темно-зелений, ну, може так і краще, сорок п'ять сантиметрів. Шнурок сімсот гривень. Є ось такий темно-зелений, він майже як чорний виглядає. І є в мене червоні сорок довжина та сорок п'ять. Ось такі червоні. Це темно-зелений, він якраз красиво сюди підійде. Так, а от в цю підвіску треба каучуковий шнурок, або, бачите, поменше, бо тут саме вушко не, не пропускає. А, забула сказати, вартість тисяча сто п'ятдесят гривень підвіска. Бачите, такий крупний, крутий геліотіс. От рекомендую в колекцію, якщо ви любите геліотіс, звісно, візерунки кожного разу різні. От, і можна замовити таку саму каблучку, теж з таким здоровим геліотісом, але вона пласка така, ну, я маю на увазі, що тоненька сама шляпка наша. Як, як каблучка, як підвіска, ну, це колекційна річ. І ось такого плану моховий агат, цей дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари, сімнадцять вісімдесят п'ять, бачите, тут невелика різниця, але в ціні, може, тому що різні камені різного сорту. Я не знаю, дівчат, чому така різниця. Сюди підійде наш каучуковий, знов каучуковий, шкіряний, дівчат, шкіра, натуральна шкіра. Ось так буде виглядати. У цієї підвіски є свої рідні сережки, але вони, ну, навпаки, вони маленькі, і ось так приблизно таким чином будуть виглядати. І браслет є, ну, багато. Даже е, згадалася <laughs> поговорка, що за ваші деньги любой каприз. Ну, дійсно, круто, круто. Красивий тут сам камінь і розмір. Ви знаєте, <laughs> я як побачила цей комплект, я так ним загорілась, в мене він десь захований має бути такий самий. Ну, тому що це теж із серії <laughs> колекційна річ. І наступний браслет мені теж дуже сподобався. І сподобались до нього сережки, але сережки вже в Німеччині.
А браслет? А браслет тут в Україні. І тут у нас, е, ну, розмір це регулюється. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сімдесят два долари, двадцять три двадцять два вага. Тут нема ніяких камінців, нічого такого. Просто як браслетик ось такий. І мені трохи вільний, але я, в принципі, не скажу, що він мені великий. Це така зручна модель. От, і сережки класні, класні. Це можуть бути ну, сліди клею, такий він з заводу прийшов, потім можна почистити. Відмити, чим вони там на нього капнули. Класні тут додаткові ось ці кружочки, бо вони такі, бачите, спіралькою. Так, ще з екстремальних моделей ось такого типу сережки з сердоліками дві тисячі триста вартість, шістдесят два долари, дев'ятнадцять двадцять п'ять вага, вісім сантиметрів завдовжки. Може бути з іншим камінням. Тут краси такі сердоліки. Такий замочок, штифт занижений. Так, я не знаю, чи чекає дівчинка, чи ні, бо замовлення було вже давненько. Е, кольє. Тут у нас довжина, довжина, довжина сорок чотири сорок шість сантиметрів з, бачите, білими ось такими крупними красивими фіанітами. Тут вони такі зеркальні, красиві, красиві. Воно досить важке, тут сто вісім грамів. От. сто вісім грамів. Тут артикул, давайте переглянемо. п'ятдесят двадцять дев'ять. Буває такий браслет, буває такі сережки. Прямо ідентично-ідентично, але цього разу щось ми довгенько чекали. Ну, це я до того, що, може, прийдеться зачекати. чотири тисячі гривень, сто десять доларів вартість. І я вам хочу показати браслет. У мене є червоний і в мене є... У мене ще якийсь колір був, дівчат. Давайте спочатку подивимося ось цей темно-червоний красивий колір. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість браслету. Він теж важкенький, тому дивіться, якщо у вас рука тендітна, ну, може, не треба експериментувати. От сорок два сорок три грами в цілому. Від вісімнадцяти тут написано, але він буде і на меншу руку, просто щоб вам було зручно. Так, ну, ну мені подобається. Він такий, такий прям <laughs> діаманти і все. Красивий. Дуже красивий, дуже крупний, може бути і кольє такого плану, якщо, ну, при умові, що наявні камінці.
От, сережки можуть бути. От були червоні теж сережки, але дівчинка забрала, дівчинка носить вже. Так, чорно-білий, чорно-білий. І він підійде під кольє. Ось такий, бачите, чорно-білий. В цього вага сорок чотири і три грами. Бачите, можна таким планом носити. Красива ідея, наприклад, щоб сережки були іншого кольору, браслет іншого, а кольє ось таке прозоре. Світ дзеркал. Так, давайте ще трохи подивимось екстремальних прикрас. Наприклад, наприклад, сережки тут дев'ять чи десять, ну вони довгі. Тут дев'ять з половиною, майже десять сантиметрів. Це вже для сміливої дівчини однозначно. Ось такі. Буває такий самий браслет. Він подібний на наш квадратний. дві тисячі триста вартість сережок, шістдесят три долари, двадцять з половиною грамів. Отак, як їх показати, бачите, які великі-великі. Далі ось такого плану темно-синя підвіска. А, тут дев'ять грамів, дев'ятсот гривень вартість. Такі самі бувають сережки. Ну, каблучку ми в минулому відео бачили. От, то, ну, я маю на увазі, що можна такого кольору замовити темно-синього. Хочу все-таки показати каблучку, просто щоб ви мали на увазі, якщо ви не бачили першу частину. Це прозорий кубічний цирконій, це темно-синій кубічний цирконій. три, чотири, десять. Такі самі сережки були. тисяча двісті вага е, каблучки. Вартість, не вага, а вартість. Вага дванадцять нуль вісім. Дівчат, ще подивимось екстремальні сережки. Може, може даже до них каблучку. дві тисячі чотириста гривень, двадцять сімдесят сім вага, тобто вони такі крупні. І зараз ще подивимося каблучку. Бачите, вже заговорюсь. Ну, то нічого. Я думаю, що <laughs> ті дівчата, які зі мною, вони звикли, і це не страшне. Це все дрібниці.
чотири сантиметри в нас сама підвісна частина, загалом шість з половиною, півтора сантиметри фіаніт, і він тут під топаз. Ну, такий колір, от він не такий ніжний, як блакитний топаз, він близько там, до, швей... до швейцарського топазу по кольору, дівчата, по кольору. Ну, хто не розбирається, той може повірити, що це топаз. Так що красота в глазах смотрящего. двадцять один, двадцять один, короче. двадцять один. Бачите, ну вони повністю ідентичні. Що сережки, що каблучка, я маю на увазі одного розміру, там нічого не більше, нічого не менше. Все відлито з однієї бочки. Це мій чоловік <laughs> працює на конфетній, на цук, це цуке. Коротше, на конфетній фабриці, і він так жартує про шоколад інколи. Тепер не дозволяє мені їсти шоколад, тому що знає, як він робиться. Ну, ми все одно їмо це <laughs> інколи в жарт. Дівчат, таке було відео, вибачте, ну, ви знаєте, що я люблю <laughs> порозмовляти. Ну, а з ким ще порозмовляти, як не з вами? Я просто відкрита до своїх глядачів. Якщо от я така, то я хочу, щоб мене знали такою, яка я є. Ну, я не хочу казатися інакшою, тому що вам зі мною працювати, і, ну, ви, я вважаю, що ви маєте знати, і якщо там я чимось не підійду, щоб ви це зрозуміли одразу, що ага, там можна з нею працювати, вона підходить, або ні, вона не підходить. Так що це я, ну, от саме для такої обстановки, от вам просто, ну, своїми розмовами даю зрозуміти, от яка я. Щоб ви <laughs> приймали зважене та обдумане рішення <laughs> співпрацювати. Дівчат, я буду дуже рада, якщо вам щось сподобалось. Я відправляю за кордон. От, якщо треба терміново, ви обов'язково кажіть, то відправлю одразу ж наступного дня. Ну, ви знаєте, ця Укрпошта, вона трохи така важка в роботі. От. Так що обов'язково пишіть, <laughs> обов'язково обирайте прикраси, буду дуже рада вам відправити отакі, <laughs> таке вісточку з України. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня, чи вже, чи вже вечора, дівчат, я не знаю, бо поки завантажую. Ну, в будь-якому випадку, всім дякую, до побачення, гарного дня.